А на Бахмутському напрямку, за даними Інституту вивчення війни, російські війська провели наземні атаки на північному фланзі міста фортеці. Як повідомили аналітики з проєкту Deep State, ворог просувається західніше Бахмута відразу у кількох місцях. Вони зазначили, що піші групи та техніку РФ вже було зафіксовано східніше Богданівки, що свідчить про просування ворога. Окрім цього, було зафіксовано вдалі штурмові дії ворога на висоті 188, що біля Хромового. На кадрах, які поширює ворог, видно десант, який закріплюється поблизу селища. Крім того, окупанти мали успіхи між Бахмутом та Іванівським, і таким чином було втрачено висоту 144, однак подальше просування було зупинене. Зокрема, можна побачити на мапі бойових дій масштаби просування російських загарбників, те, що вони нібито змогли досягти успіху поблизу Хромового і також в районі Богданівки. Однак я підкреслю, що у Генштабі ЗСУ не повідомляли про просування російських військ. І от, як повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський, на Бахмутському напрямку російські окупанти намагаються відкинути сили оборони на північ та західніше від міста фортеці. За його словами, для атак окупанти використовують повітряно-десантні підрозділи, частини спеціального призначення та 200-ї окремої мотострілецької бригади Північного флоту. Сирський підкреслив, що попри складні умови та безперервні наступальні дії окупантів, наші воїни стійко утримують займані рубежі, виявляють високий професіоналізм, мужність та героїзм. Як зазначив Сирський, на сході України втрати росіян загиблими приблизно у 8 разів вищі за втрати українських сил оборони. Незважаючи на це, російські окупанти роблять ставку саме на людський ресурс. На відміну від ворога, українські сили оборони намагаються досягти успіху шляхом вдалих тактичних дій, влучного вогню артилерії, мінометів, ударних дронів та стрілецького озброєння. Я нагадаю, що для того, аби поновити тут наступ, окупанти провели перегруповання своїх сил і засобів, користуючись тим, що ЗСУ сконцентрувались на діях південніше міста і припинили активні дії північніше нього, у бік Соледару. Різко наростили своє угруповання, яке діяло як північніше міста, так і південніше. Більше того, вони поповнили його живою силою, в першу чергу за рахунок переміщення сюди основних сил з Лиманського напрямку. Мова йде про угруповання повітряно-десантних військ. Враховуючи той факт, що частина цих підрозділів і так тут діяла до цього моменту, то в кінцевому рахунку російське командування спромоглося отримати у свої руки досить вагомий аргумент у вигляді боєздатного угруповання, аби добитися позитивного результату, тобто стабілізувати ситуацію та повністю загальмувати просування передових підрозділів ЗСУ південніше міста. При визначенні основного методу виконання цього завдання, очевидно, російське командування врахувало декілька нюансів, в тому числі і той, що північніше та західніше міста ЗСУ припинили інтенсивні атакуючі та штурмові дії, а склад та стан його власного угруповання майже не змінився. Тому вони вирішили, що найбільш вдалим рішенням буде організація та проведення серії стримуючих контратак у районі Кліщіївки та східніше Андріївки з одночасними атаками північніше міста по напрямку Берхівка-Богданівка, Ягідне-Богданівка та Хромове-Іванівське.
Таким чином, в районі Бахмута противник намагається досягти цілком обмежених цілей, які стосуються виключно тактичної зони. І головним сенсом є зрив наступальних дій ЗСУ південніше міста. При цьому командування противника зовсім не бажає задіяти для досягнення цього результату якісь значні резерви чи додаткові сили. Воно обмежилось лише поповненням вже розгорнутих тут частин і з'єднань, плюс перемістилось сюди частини своїх повітряно-десантних військ. На Лимано-Куп'янському напрямку російські війська продовжували локальні наступальні операції вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але не досягли жодних підтверджених успіхів. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, українські захисники відбили 10 атак супротивника в районі Синьківки, Спірного та Веселого. За словами військового оглядача Дмитра Снігірьова, на Куп'янському напрямку окупанти намагаються прорвати позиції ЗСУ в районі Синьківки, але безрезультатно, адже ЗСУ контролюють важливі висоти. За його словами, на Лиманському напрямку армія Росії намагається просунутись в районі Білогорівки та в районі Серебрянського лісництва, але ЗСУ змогли відкинути ворога і деокупувати понад 1,5 квадратних кілометрів території на цій ділянці фронту. Але натомість в районі Тернів агресору вдалося просунутись вглиб української території на 2 кілометри. Дмитро Снігірьов звертає увагу на коментарі деяких експертів, що стверджують про загальне просування ворога на 10 кілометрів в глибину. Фахівець зазначає, що мова йде про 10 квадратних кілометрів, а не конкретне просування уперед. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.